Надія Павлівна – дільнична медсестра у дитячій поліклініці. На її руках виросло не одне покоління малюків. Дехто з її перших пацієнтів тепер же бавить власних дітей. Жінка працює за фахом вже півстоліття. Театральна вистава на День медика, каже, один з найприємніших подарунків.
Сегодня неожиданно попали мы, получили приглашение и попали мы на выступление. Очень хорошо, приятно, приятно за столько лет, вот очень приятно.
Тетяна обрала медичний фах ще у школі. Тепер вона головний лікар дитячої поліклініки. За 15 років переконалась, педіатр – найкраща професія серед усіх.
В педіатрію йдуть працювати люди, які дуже люблять дітей, самовіддано, щиро, не за подяки, не за зарплату, від щирого серця завжди і кожного дня готові надати допомогу, допомогти. І з маленькими дітьми це найкраще, що можна працювати.
І медсестер, і лікарів, і санітарок, всіх працівників медичної сфери Деснянського та Дніпровського районів запросили на перегляд вистави «Корсиканка» секретар Київради Галина Герега. Вона запевнила, що докладатиме максимум зусиль, аби столичні медики мали гідні умови праці та зарплатню. Вже цьогоріч Київрада збільшила видатки на охорону здоров'я на 30%.
Вони працюють дуже багато, ненормований робочий день, недоспані ночі. І саме ці люди, вони заслуговують на відпочинок, вони заслуговують на комфортні, достойні умови праці. Ну і, звичайно, хочеться сьогодні сказати всі самі кращі слова, які існують на їхню адресу.
Виставу «Корсиканка» театр драми та комедії на лівому березі поставив спеціально до Дня медпрацівника. Такі приємні подарунки медики отримують від Галини Гереги вже не вперше. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».